Друзі, привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. В таку осінню прохолодну погоду найкраще рішення – це приготувати щось смачне і ароматне. Тому давайте приготуємо гарбузовий кекс з горішками та курагою. Ми хочемо з вами поділитися нашим авторським рецептом гарбузового кексу. Він виходить м'який, ніжний, вологий і дуже ароматний. Такого рецепту ви не знайдете на будь-якому іншому каналі, тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для початку нам потрібно приготувати гарбузове пюре. Беремо гарбуз, у мене приблизно 1 кг. Його потрібно помити, розрізати навпіл, почистити від зернят, від шкірочки і нарізати кубиками, так як показано на відео. Далі перекладаємо порізаний гарбуз у миску, видавлюємо сік половини лимона і посипаємо 1 столовою ложкою цукру. Перемішуємо і перекладаємо у рукав для запікання. Ставимо у духовку на 160 градусів приблизно на 50 хвилин. Далі дістаємо гарбуз з духовки, перекладаємо у миску і перебиваємо блендером в пюре. Нам не все пюре потрібне для приготування цього кексу, а лише 150 грам. Решта гарбузового пюре перекладаю у лоточки і зберігаю у холодильнику до 5 днів або ставлю у морозилку і використовую пізніше. Тепер підготуємо цедру апельсину, наріжемо курагу і грецькі горішки. Тільки не збивайте горішки в блендері, просто наріжте ножем. Попередньо горішки я підсушила у духовці. Коли все підготували, то починаємо готувати тісто. Всі продукти мають бути кімнатної температури. Спочатку вершкове масло з цукром збиваємо міксером приблизно 3-4 хвилини. Далі по черзі додаємо 2 яйця. Яйця також кімнатної температури. Після кожного яйця збиваємо міксером приблизно 1 хвилину. І не забуваємо силіконовою лопаткою збирати все по краях і по дну миски. І далі продовжуємо збивати. Додаємо друге яйце, збиваємо. Потім додаємо гарбузове пюре. Збиваємо до однорідності, але не довго. І тепер поступово додаємо згущене молоко. Виключаємо міксер і будемо додавати борошно. До борошна спочатку додаємо розпушувач, перемішуємо і додаємо борошно в два етапи. Кожного разу перемішуємо силіконовою лопаткою. Борошно обов'язково потрібно просіяти. Перемішуємо, додаємо другу частину борошна, знову перемішуємо і тепер збиваємо міксером до однорідності, але не довго. До тіста додаємо цедру апельсина, курагу і горішки. Перемішуємо і виливаємо у форму, застелену пергаментом. Я використовую силіконізований пергамент, тому маслом його не змащую. Випікаю кекс у духовці при температурі 180 градусів приблизно 50 хвилин до рум'яності. У мене кекс дуже гарно підрум'янився і була дуже смачна хрумка скоринка.
Залишаю вистигати у формі приблизно на 10 хвилин, а далі перекладаю на решітку і залишаю при кімнатній температурі до повного вистигання. Коли кекс випікався, то в квартирі був неймовірний аромат. Навіть чоловік з донечкою прийшли на кухню подивитись, що в мене так гарно пахне. Зверху я присипала кекс пудрою і навіть не дочекалася, щоб він вистиг. Розрізала його ще теплим. Він вийшов неймовірно смачний, з хрумкою скоринкою, ароматний, м'який, з горішками. Всі, кого ми пригостили, то сказали, що він дуже смачний. Тому рекомендуємо і вам приготувати. Будемо вдячні за лайк і за коментар під відео. Якщо будете готувати, то обов'язково напишіть нам про це. Нам дуже цікава ваша думка про наш авторський рецепт. До зустрічі!